Сьогодні ми відзначаємо День журналіста, свято, яке є не лише професійним, а й загальнодержавним.
В цей день ми вшановуємо всіх, хто обрав для себе нелегку, але почесну і важливу професію журналіста.
Ваша робота є фундаментом демократії, адже саме ви несете суспільству правдиву, об'єктивну та важливу інформацію.
Ви першими дізнаєтесь про події, що змінюють світ, і передаєте ці знання людям.
Ваше завдання – донести правду, незважаючи на будь-які перешкоди, і це потребує великої відповідальності та професіоналізму.
Цей день – нагода подякувати вам за вашу невтомну працю, за вашу відданість принципам журналістики, за вашу чесність та принциповість.
Ваші зусилля допомагають суспільству залишатися інформованим і свідомим, сприяють росту громадського суспільства та захисту прав людини.
У цей святковий день хочеться побажати вам нових творчих здобутків, цікавих тем, об'єктивності у висвітленні подій та професійного зростання.
Нехай кожен день приносить натхнення та задоволення від виконаної роботи, а ваша праця буде гідно оцінена.
Вітаємо з Днем журналіста! Бажаємо здоров'я, миру та благополуччя вам і вашим родинам!
Нехай ваше слово буде потужною зброєю у боротьбі за правду і справедливість.
Залишайтеся такими ж відданими своїй справі та продовжуйте дарувати нам правдиві новини.